Друзі, що я знайшов? Дивіться, який відбірний чайний лист шупуеру. Ферментований. Ось що це прилетіло. Ферментований чайний лист шупуеру гуньбін. Дивись, яка сировина, чайна брунька, все на місці. В смаку оригінальні, класні, насичені, сильні нотки. Вершкові нотки, вершкові, взбиті вершки в смаку. Тебе точно зустрінуть, я тобі це гарантую, тому що вони тут дуже насичені, яскраво виражені і вся інша смакова подорож теж в комплекті, а також купу енергії на втілення своїх бажань. Друзі, трошки довгувато збиралися, вже 4-та година дня, але у нас десь до години, може і трошки більше, ніж година часу є. Взяли з собою, що ми взяли, покажи? Трошечки, да, перекус, кукурудзяні палички, чисто для смаку. Бутилку води, звичайно, я напився наперед, як завжди. <laughs> П'ю трошки більше, ніж можу, щоб довше стримувалась вода в тілі. Ну, а це чисто, щоб збивати сушнячок в роті. Таке буває, коли ніби як відчуваєш, що води достатньо в організмі, живіт наповнений водою, а рот сухий. Тому чисто для полоскання трошки водички. Зараз зайдемо в ліс. Наді вже телефонують, хтось телефонує. От, сьогодні теж велика подія буде, перша моя зустріч вживу з мамою. Мама моєї коханої, спілкувалася тільки по телефону, відеозв'язку, а вживу ні разу ще не бачились. Вона сьогодні приїжджає з Чехії, тому ще трошечки часу вона їде з Чехії. Десь через годину кохана буде виїжджати з татом по маму в найближче місто. <laughs> Заберуть її, і в мене буде ця перша зустріч. Тому да, сьогодні і вихідний, і приїзд мами, і все так, знаєте, на лайті по програмі вихідного дня виходить дуже і дуже добре. Дуже сонячна, класна погода. О, дивіться, якийсь тут песик хороший такий, великий, ну, середнього розміру десь, такий кілограмчиків 20-25. Прямуємо, прямуємо. А з нами Джек. Джеку 14 років, досить старий пес, його випускають по вихідним. Так він охороняє дім тата, а по неділям він ходить до нас жити. От як вільний пес, тому попередній тиждень він пропустив. А перед попереднім тижнем було аж 3 дні відпочинку, то він 3 дні у нас жив. Сьогодні він теж у нас. Пес дуже відданий, вже прожив життя, знає цінність свободи, цінність їжі. І <clears throat> Може навіть без їжі бути. От реально ми його майже не годуємо, у нас нема нічого, ми вегетаріанці. То кефір, трошки молока, ще щось там залишиться. Шматок хліба щось даємо йому саме таку просту їжу, м'ясного нічого нема, але він все одно з нами. І так того разу 3 дні прожив майже без їжі. <laughs> Цікавий пес. Друзі, 108 сакральна цифра. Цікаво спостерігати знаки. І загадкові стежки. У нас дуже мало часу, вже отут кохані потелефонують, зателефонують, що треба виїжджати. Наш челендж — це дійти. Дійти до лісу, внюхнути його і піти назад. Ну, сьогодні так. Ну, хоча б відчути його атмосферу, я це хочу. Розвідаємо нові ходи, тому що треба проходити через хату. Такий маршрут, але клітка, ворота, все закрито, не хочеться лізти через чужі хати. Якось негарно, тим більше, що тут <laughs> наша тітка живе. От спробуємо обійти якось через городи. Оце вже хащі, так? Да? Починається. Ось це вже лісочок. 2 хвилини і ми там. Фу, друзі. Дуже цікаво. А що це таке? Чого так обкладено?
Просто
Це так сушать гілки чи що?
я не знаю.
Якийсь як ніби ритуальне. Ого. Гарно. Да, одразу при вході в ліс ось таке. Ознаки того, що тут є люди. Друзі, мені дуже подобається, тому що велика відстань між деревами. Є де пройти. Це граб, да?
Угу.
Ух, друзі, яке воно потужне. А ну, зараз. Це така щільність. Ух, оце дерево, друзі. Просто бетон. Відчуваю, це реально бетон. Ось такий бетон з гілками тут росте. Наскільки я розумію, тут їх дуже багато.
Акуратно, павутинка.
Навряд чи тут щось росте. Де? О, в плані там грибів, які нам треба. І грибочки, пухалки. Ого, скільки. Покажу ці грибочки біля Джека.
Поки це єдині гриби.
Треба буде ввести в пошуковику чи в GPT спитати в грабовий ліс, що тут росте по грибам. Взагалі, повний список. Хочеться знати. Насправді мене цікавить тільки два гриба. Це червоненький з білою цяточкою і білий, тому що білі цінуються, їх сушать і добре продаються, і в принципі їх використовувати можна як бульйончик, супчик. А червоні з білою цяточкою — це топовий гриб будь-яких лісів, це номер один, самий дорогий, що можна зібрати. Звісно, є ще незаконні грибочки маленькі, але от мухомор законний, дорогий, легко знаходиться, швидко збирається, але треба знати місця, і він, як правило, березовий і сосновий ліс тут трошки інший.
Ой, шкода. Давай йдемо вліво.
Це дуже гарний рельєф, вони прям горки, вверх, вниз. Офігенно. Отак по стежці, да, підемо туди?
Туди. Угу.
Угу. І там далі тут такий пагорб класний.
Подобається?
Нема цього соснового аромату, але відчуття от реально, що це мух просто. Дуже цінне, класне дерево. Це прям, я ж оця жаба, яку я довбав, то граб. Прямо от. В нього майже нема кори, вона така тоненька, і одразу йде оцей бетонний стовбур, і вони висотою на метрів по 25. 20 точно, ну високі. Клас. Що таке є? До речі, я не розбираюсь в цих пенькових грибах. Скажіть, може хтось знає, що це таке. І як його можна застосувати? Можливо, якісь настойки робляться з цього, а? Друзі, по формату цей лісок.
По ширині.
Ви не бачите, в ширину він тонкий, там вже вихід, і тут вихід. А от довжина його, він прям вздовж цього села. Ну, я не скажу, що це великий ліс, прям, але ну, це ліс, це вже можна назвати лісом. Він довгого розтягнутого формату, як річка.
Зараз то чай, ти його перевернеш. Він не може перевернутися просто. Та перевертайся. Такий лінивий.
<laughs> Лінивий музикант. Він реально виглядає як скрипач.
Ти такий лінивий. Ти перевертайся. О.